Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні у нас огляд двох кредитних карт від ідеа банку: Card Blanche White XXL і О.Картка+ Plus. Ідеабанк нещодавно випустив нову кредитну карту з пільговим періодом до ста днів на усі операції. На усі мається на увазі, що і зняття готівки, і перекази зараховуються у пільговий період. Але дана карта поки що недоступна для відкриття на відділеннях банку і пропонується вона лише діючим клієнтам, у яких є пропозиція від банку оформити таку карту. Проте нові клієнти можуть подати заявку на сайті на таку карту самостійно. Можна сказати, що ідея банк випустив цю карту поки що в тестовому режимі. Також обанк, а це проект ідеа банку, також нещодавно випустив нову карту, яка має назву О.Карт Плюс. Цю карту можна відкрити лише використовуючи мобільний застосунок O.Bank, і на відділеннях ідеа банку цю карту не відкривають. Так ось, давайте глянемо на те, що пропонують ці дві карти і які підводні камні вони ховають, адже пільговий період на усе з терміном до ста днів дуже мене зацікавив. Відкриття і обслуговування обидвох карт безкоштовне, але ось якщо ви хочете мати пластикову фізичну карту, то ось така можливість безкоштовна лише по Card Blanche White XXL. Ось по карті О.Карта Плюс за фізичну карту вам прийдеться заплатити сто гривень. По обидвох картах максимальний кредитний ліміт може становити до двохсот тисяч гривень. Пільговий період по карті Card Blanche становить до ста днів і, увага, він діє на усі транзакції, в тому числі і на зняття готівки. А ось по карті О.Карт Плюс пільговий період становить до шістдесяти двох днів і стандартно розповсюджується лише на безготівкові операції в торгово-сервісній мережі. Процентна ставка по карті Card Blanche XXL, якщо ви вийшли за межі пільгового періоду, становитиме шістдесят шість відсотків річних, або ж п'ять і п'ять в місяць, і сімдесят два відсотки річних на прострочену заборгованість. І це ставки вище ринку. По карті О.Карт Плюс процентна ставка за операціями, які вийшли за межі пільгового періоду або ж не входять до пільгового періоду, становить сімдесят кома вісім відсотків річних, або ж п'ять кома дев'ять в місяць. Тобто по обидвох картах відсоткові ставки високі і вони йдуть вище ринку. Поповнення та безготівкове зарахування коштів по обидвох картах без комісій. Але яка тут ситуація із зняттям готівки? По карті Card Blanche ви можете зняти власні кошти із комісією один відсоток і кредитні кошти із комісією у чотири відсотки. Враховуючи, що по цій карті пільговий період до ста днів, І він розповсюджується на готівку, то по факту, знімаючи кредитну готівку і розтягуючи її повернення максимально на сто днів, то насправді виходить досить приваблива ставка розміру менше двох відсотків в місяць. Ну але, звичайно, слід пильно стежити за тим, коли ви маєте повністю повернути борг. Якщо все робити вірно, то це вийдуть, мабуть, найдешевші кредитні кошти на короткий термін. Наприклад, знявши десять тисяч кредитних коштів і повернувши їх рівно за два місяці, ми заплатимо банку чотириста гривень як комісію за зняття. По факту двісті гривень за місяць при позичених десять тисяч. В порівнянні з іншими банками це одна із найвигідніших пропозицій. По карті О.Картка+ зняття як і власних, так і кредитних коштів йде з комісією нуль цілих п'ять десятих відсотка. нуль цілих п'ять десятих за зняття кредитних коштів – це небагато, але тут зняття кредитних коштів не входить у пільговий період. Тому окрім нуль цілих п'ять десятих за зняття, у вас одразу почнуть нараховуватись проценти у розмірі п'ять цілих дев'ять десятих відсотка в місяць на суму, яку ви зняли. Якщо ви розраховуєтесь за кордоном чи на іноземних магазинах і здійснюєте покупку у іншій валюті, то по карті Card Blanche у вас буде комісія у розмірі один відсоток за конвертацію валют. І не буде такої комісії по карті О.Картка+. Перекази власних коштів, як і на карти, так і на рахунки інших банків за допомогою мобільного застосунку по карті Card Blanche ікс ікс ел йдуть з комісією один відсоток. І з комісією чотири відсотки, якщо ви для переказу використовуєте кредитні кошти. Але знову ж таки, якщо ви використовуєте кредитні кошти, то на такі перекази також розповсюджується тут пільговий період до ста днів. По карті О.Карт Плюс перекази як із власних, так і з кредитних коштів йдуть з комісією нуль цілих п'ять десятих відсотка. Комісія за переказ за рахунок кредитних коштів тут невелика, але по цій карті такі операції не підлягають під пільговий період і на них нараховуються проценти. По карті Card Blanche немає нарахування відсотків за залишки на рахунку, а по карті О.Карт+ нараховують п'ять відсотків від суми залишку власних коштів. Але це кредитні карти, і я сумніваюся, що хтось на них та й триматиме власні кошти. Страховка. Її немає по карті О.Карт+ і може вона бути у карті Card Blanche White ікс ікс ел. Тобто при оформленні карти ви можете її як і підключити, так і відмовитись від неї. Наявність страховки не впливає на ваш кредитний ліміт і на рівень погодження заявки на отримання кредитної карти. І я б рекомендував відмовитись від такої страховки, незважаючи на те, що в банку вам будуть говорити, що ця страховка як рятувальний круг в наш час, що її краще підключити, і, і що навіть гороскопи після оформлення страховки стануть більш прихильними для вас. Це все фігня, не треба вам цієї страховки. По простій причині це дорого. Страховка нараховується у розмірі один відсоток, але не менше двадцяти гривень від суми вашого боргу на кінець місяця. Тобто, якщо ви на кінець місяця маєте по карті мінус десять тисяч гривень, і навіть якщо вони у пільговому періоді, то вам нарахується сто гривень страховки.
І, власне, по факту наявність такої страховки нівелює усю вигоду пільгового періоду до ста днів, який розповсюджується і на зняття готівки, і на перекази. Адже щоб уникнути страхового платежу, вам потрібно буде повністю погашати заборгованість перед останнім днем місяця. І таким чином реальний пільговий період у вас буде не до ста, а до тридцяти днів. А також наявність страховки збільшує обов'язковий щомісячний платіж. Тому страховка в цій карті – це лишнє. Кешбеку немає жодна з цих двох карт. Після ознайомлення з тарифами даних карт моя думка наступна. Карта О.Картка+ – це висока процентна ставка, низькі комісії за зняття та перекази кредитних коштів, стандартний пільговий період і п'ять відсотків на залишок власних коштів, який нікому не потрібний по факту. І як висновок, нічого надзвичайно привабливого, що заставило б мене відкрити таку карту, я не побачив. Моя поточна основна кредитна карта все ж значно краща. Карта Card Blanche white XXL – це супердовга назва для карти, дорога відсоткова ставка, але якщо при оформленні карти не підключите страховку і вам потрібна кредитна готівка, це доволі класний варіант. Я не можу сказати, що це кредитна карта для ролі основної вашої кредитки. Адже якщо ви свою кредитку використовуєте лише для безготівкових операцій, то є кращі варіанти на ринку. Але у момент, коли вам потрібні кошти на переказ чи для зняття готівки, тобто на операції, які не покриває пільговий період кредитних карт Пумбу, Моно чи інших, то Card Blanche – це офігенний варіант із своїм пільговим періодом на усе до ста днів і комісією чотири відсотки. Card Blanche White XXL без страховки, наголошую, без страховки, це можливість взяти кредит до ста днів на реально непоганих умовах. Коли я побачив сто днів пільгового періоду на усе, я очікував якоїсь суттєвої пастки, але окрім страховки, яку можна навіть і не підключати, я нічого критичного не знайшов. Також підтримка ідея банку надала інформацію, що після продажі певної кількості карток вони закриють продажі карти Card Blanche White XXL, тому що цим продуктом вони здійснюють своєрідне ей бі тестування. Тому, якщо така карта вам цікава, то поспішіть залишити заявку на її оформлення. Тому ось такі мої думки щодо даних карт. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!